Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер чотири одинадцять. Перш ніж розглядати його, я хочу трішечки поговорити про теорію. Нехай у нас функція f від x є непарною. Тоді у нас виконується, що f від мінус x це мінус f від x. Тобто непарна функція, вона володіє таким, такою властивістю, що її графік буде симетричним відносно точки нуль нуль. Ось вона, точка нуль нуль. Я зараз спеціально її роблю не зафарбованою. Давайте подивимося, що от у нас там якось себе функція поводить. І от так само вона себе буде поводити, якби він в інший бік. Так, ну функцію вона має все ж таки продовжувати бути. Якось отак. Ну, коротше кажучи, така якась функція, уявімо, що вона симетрична. Що це буде означати? А це буде означати, що якщо у нас точка х нуль є нулем цієї функції, то і точка мінус х нуль також буде нулем цієї функції. Тобто я це зараз сформулюю і доведу. Х нуль нуль, f від x. Тоді я кажу, що мінус х нуль це також нуль f від x. Як це довести? І так, давайте, що ми тут запишемо? F від мінус х нуль це мінус f від х нуль, а це нуль, оскільки х нуль це нуль f від х нуль. Все, доведення завершено. А це означає, що нулі у непарної функції ходять парами. Якщо одиниця нуль, то і мінус одиниця нуль. Якщо десять нуль, то і мінус десять нуль. Тобто можемо записати наступним чином, що нулі, ну це зараз, в принципі, так буде досить, можливо, некрасиво. Тобто ось це твердження я хочу якось відокремити, що якщо х нуль це нуль, то і мінус х нуль це також нуль. Вони завжди ходять парами. Відповідно, ми розуміємо, що їх парна кількість, але треба подивитися, що буде ось тут у випадку з нулем. Значить, якщо у нас нуль належить області визначення, то тоді ми кажемо, що, оскільки у нас оце має виконуватись, да, то для нуля також, що f від мінус нуля дорівнює мінус f від нуля, ну мінус нуль це нуль, тобто f від нуля дорівнює мінус f від нуля, перекидаємо, наприклад, направо, два f від нуля дорівнює нуль, це означає, що f від нуля дорівнює нуль, а це означає, що точка нуль є також нулем функції f від x. А тоді ми маємо, що отут там два, чотири, шість, вісім, десять і так далі, і плюс ось цей один, який зустрічається один раз, бо, бо йому симетричних нема. Ми розуміємо, що у нас буде функція f від x у цьому випадку мати непарну кількість нулів. Непарну кількість нулів. А от якщо нуль не входить в область визначення, то з того, що оці нулі ходять парами, якщо х, то і мінус х буде нулем, ну х нульове мінус х нульове, то ми розуміємо тут, що f від x у нас буде мати парну кількість нулів. Парну кількість нулів. До речі, приблизно те саме у нас буде із парною функцією. Да? Якщо ми скажемо, що якась там функція g від x у нас є парною, то тут у нас, в принципі, така сама історія. Якщо ми розглянемо якийсь схематичний графік, тобто, ну що там, в парній треба, щоб воно якось повторювалось, да? Отак от. І ось це я кажу ікс нуль, тоді ось це мінус ікс нуль. Тобто, в принципі, для парної функції правдиве таке саме твердження. Так, давайте тут я повернусь в цей колір. Значить, тут для парної ми кажемо, що f від мінус x це те саме, що f від x. Давайте сформулюємо, доведемо. Х нульове це нуль функції f від x, а це означатиме, що мінус х нульове це також нуль f від x. І так, знову ж таки, я це в рамочку виділю. Це корисні властивості, особливо для задач з параметрами. Доведення, в принципі, аналогічне. F від мінус х нульове це f від х нульове, а воно у нас нуль. Просто тому, що х нульове це нуль функцій. Доведення завершено. Значить, х нульове це нуль функцій. Я просто текстом це не пишу, але зрозуміло, що ми отримаємо саме те, що нам треба. Отже, нулі ходять парами. Тепер давайте так само проведемо аналіз відносно точки нуль.
Ну, зрозуміло, що якщо точка нуль належить області визначення, то має виконуватись ось це мінус нуль дорівнює f від нуля, F від нуля дорівнює f від нуля, а це означає, там, що нуль дорівнює нуль. Тобто за будь-якого значення f нульового таке виконується. Дійсно, парна функція у вас може бути ось така. Не обов'язково, щоб значення в точці нуль було нулем. Тобто з того, що нуль належить області визначення, в принципі, нічого не слідує. А от якщо нуліка в нас немає в області визначення, то тоді ми розуміємо, що f від чи g від x, да, я g тут да, працюю. Давайте, щоб я отут не переправляв, отут один раз я повернусь до функції f і все. І так, тоді функція f від x, знову ж таки, за оцим твердженням, матиме завжди парами нулі, тобто має парну кількість нулів. Парну кількість нулів. Тобто парне — це все чудово, це просто супер. А якщо нам сказали, що непарна кількість нулів, і у нас таких задач буде багато, це означатиме, що ось це значення, воно також має бути нуль. Щоб ось він, оцей непарний нулік, нам кудись додавався. І так, на цьому я завершую ліричний відступ. І ми повертаємось до задачі. Номер чотири одинадцять. Непарна функція f така, що нуль входить в d від f. Знайти f від нуля. І так, якщо нуль входить в область визначення функції f і f у нас непарна, це означає, що f від нуля дорівнює нулю. Ось, будь ласка, я це доводив. Просто як задача. Ось це треба просто написати. нуль належить d від f, виконується оце співвідношення, тра-та-та, тра-та-та, вивели те, що треба. Номер чотири дванадцять. Непарна функція має чотири нулі. І так, f від x має чотири нулі. Нам треба довести, що нуль не належить області визначення. І так, що ми тут можемо сказати? Що ми ось тут з вами доводили, що якщо нуль не належить області визначення, то f від x матиме парну кількість нулів. Якщо ж належить, тоді буде з'являтися ще один додатковий нуль. Тобто, якщо нуль належить області визначення, тоді це означає, що f від x має непарну два плюс один, ну давайте так, непарну кількість нулів.
Кількість нулів. Але ми розуміємо, що наша f від x має чотири нулі. А це в нас число парне. Отже, ми отримаємо, що тоді нуль не має належати області визначення цієї функції. Ну, або можна отак, знову ж таки, як теоремки відповідні ми доводили. Так, номер чотири тринадцять. F від x має сім нулів. Тобто f від x має сім нулів. З того, що вона має сім нулів, ми розуміємо, що нуль у нас належить області визначення цієї функції. А з того, що нуль належить області визначення непарної функції, ми розуміємо, що значення в точці нуль у нас дорівнює нуль. Тобто перша стрілочка – це ось це. Якщо нуль d від f, то f від x має непарну кількість нулів, то насправді можна отак ставити цю стрілочку. Ось. А з того, що нуль належить, ми розуміємо, ось ми довели, що коли нуль належить, то f від нуля має бути лише нуль. І так, чотири чотирнадцять. Парна функція f має сім нулів. І так, f від x у нас. А, ну тут я не написав, що да, так як f від x не парно. Ну тут так як f від x не парно. І так, f від x у нас парна. Це означає, що, ось як ми тут писали, якщо х нульове це нуль, то і мінус х нульове це нуль. А вона має сім нулів. Має непарну кількість нулів. А це означає, що f в точці нуль має дорівнювати нуль. І ніяк інакше. Бо якщо f нулі це не нуль, тоді кожному цьому буде пара, і разом їх там буде два n пар. Тобто загальна кількість нулів буде парним числом, і ніяк сім нулів ми з вами не отримаємо. Тобто тут, звичайно, що самі завданнячка, якщо б ми з вами розписували, вони б мали включати в себе оце доведення. Тобто, ну, можливо, оці твердження. Я просто вирішив саме твердження обговорити окремо, щоб вони як теорія були, тому що вони, ще раз підкреслю, для задач з параметрами особливо дуже, дуже корисні. Зустрічається особливо цей мотив з парною непарною кількістю коренів. Ось, ну і відповідно, потім я просто якби наслідками з доведених мною властивостей скористався в цих номерах. Якщо ви оформлюєте розв'язок з нуля, ви просто можете, наприклад, ну, ось це переписувати, ось цей шматочок, просто щоб якби в задачі це доводити. Я це зробив окремо. Таким чином, ці номери ми з вами розв'язали.